П'ята, шоста, перша вода на зважування. П'ята, шоста, перша вода на зважування.
Можно отойти?
І так, Цикал Назар став переможцем цього заїзду, а от хто був другий, третім, чекаємо офіційних результатів.
Этот самый, Сережа, ему не надо нас вешать.
Серый, крикни ему, чтоб ехал на тот плотик.
Сереж!
Серый!
Серега! Саш!
Саня! Саша! Вова, пішов, Саня!
І так, Озимок Дмитро, Львівська область, перемагає, другим Яцюк Олександр, Волинська область, і третім Кірпік Лев, Запорізька. Це результати цього фіналу.
Перша.
Чемпіоната України. Срібним призером став Яцюк Олександр, Волинська область, місто Ковель. Він нагороджується срібною медаллю. І чемпіоном України серед юнаків став Озимок Дмитро, особистий тренер чемпіона Цупях Леонід Петрович. Вчора вона була переможецею на тисячу і сьогодні третє місце на п'ятсот. Вітаємо її. Срібним призером стала Сидоренко Юлія, Львівська область, яка нагороджується срібною медаллю чемпіонату України. І Лариса Олексіївна Гурська нагороджує свою доньку Кушнірук Ілону золотою медаллю. Вітаємо її, вітаємо дівчат з цим успіхом. А у нас фінішує молодша вікова група і перемагає спортсмен по третій водній доріжці Хитрун Михайло, місто Київ. Вітаємо його. А от хто був другим, третім, чекаємо офіційних результатів.
Друга, третя, четверта вода на зважування. Друга, третя, четверта вода.
Друга, п'ята, шоста вода на зважування. Друга, п'ята, шоста вода.
Срібним призером став Морозюк Богдан, Волинська область. Він нагороджується срібною медаллю. І чемпіоном України став Кузик Тарас, Львівська область. Особистий тренер спортсмена Міслишин Роман нагороджує свого підопічного золотою медаллю.
Перша, третя, четверта вода на зважування. Перша, третя, четверта.
Валерія виходить вперед.
Иван на финиш! Иван, работай! Иван, до конца! Эля, добавь, Эля, еще до конца, Эля, давай!
Останні зусилля, йде боротьба за третє місце.
Иван, на финиш! Иван, еще! Иван, еще! Эля, давай! Иван, еще! Эля, еще! Эля, Эля! Давай! Давай!
Дуже щільний приход. дві тисячі другий третій рік народження. І за третє місце в заїзді нагороджується Мартинова Світлана, Вінницька область. Вона нагороджується бронзовою медаллю чемпіоната України. Це перша Світина медаль такого рівня в особистій гонці. Ми її вітаємо. За друге місце нагороджується Дяченка Івана, місто Київ, срібною медаллю чемпіонату України. І чемпіонкою України стала Шарова Валерія, Черкаська область. Олексій Константинович Іванов нагороджує свою підопічну золотою медаллю чемпіонки України. Вітаємо її і його, і всіх тренерів, які до цього причетні, з цим успіхом.